Що ж, друзі, марафон «Простір свободи» продовжується. І у студії знову для вас працюють Іванна Гамірзоєва.
Та Яна Андрусенко.
І будемо рухатися до нашого наступного гостя, точніше, до нашої наступної гості. Зараз з нами у студії Вікторія Спащенко, психологиня, і будемо спілкуватися про проєкти на телеканалі Д один, який називається «Корисні поради». І ми вас вітаємо, дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру і до нашого спілкування.
І вам дякую за запрошення.
Ну і найголовніше, що за проєкт і які саме поради будуть надаватися.
Ну, проект психологічних порад. Хоча, мабуть, не дуже коректно назвати це порадами, бо психологи, вони не дають порад. Вони скоріш підсвічують певні моменти, щоб людина знайшла виходи в якихось ситуаціях. А, а по темі мого проєкту зараз війна в країні, і дуже багато людей у нас опинилися в дуже скрутних ситуаціях психологічних, фізичних, і людям потрібна підтримка. І не всі знають, як можна реагувати в якихось ситуаціях, що робити, куди звертатися, нормально це чи ненормально. Всі переживають за близьких, за своїх дітей, і це так звана як психологічна просвіта для людей, ну, як діяти, як можна діяти.
А скажіть, будь ласка, зрозуміло, що дуже багато людей з початку повномасштабної війни, та ще навіть починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, вони відчувають якісь такі певні, не то що проблеми, але зміни у своїй психіці. І якщо з цим нічого не робити, до чого це зрештою може призвести? Якщо не звертати уваги на якусь там тривожність, якщо не звертати увагу, як ми вже не звертаємо уваги на повітряну тривогу, ну вибух, ну там може далеченько. Це може до чогось поганого призвести?
Так, ну, по-перше, це може бути якісь психосоматичні захворювання, які ну, дадуться в знаки пізніше з часом, якісь хронічні захворювання можуть. Я вже не кажу про якусь там дуже глибоку депресію чи більш якісь складні психічні стани, які вже, ну, допоможе психіатр. Ну, тобто воно ускладнюється, от як сніжний ком накоплюється, накоплюється, накоплюється і, ну, ні до чого хорошого не призводить.
Тобто їм порада пойти до психолога.
Ну, принаймні звертати до свого внутрішнього стану, приймати якісь емоції, тобто не залишати це осторонь, не закриватися в цьому всьому, ну, тобто допомагати самим собі і намагатись допомагати своїм близьким. Ну і при можливості звертатися до психологів, психотерапевтів чи просто консультантів. Ну, тобто важлива підтримка, ну, в першу чергу. Ну, далі вже, якщо є можливість звернутися до спеціаліста, то це круто.
А як зрозуміти, що все, треба звертатися, стоп?
Ну, коли ти вже не розумієш якийсь там свій стан, ти не можеш зрозуміти, що ти відчуваєш. Ти, ну, бачиш, що це впливає на якість твого життя. Ну, у нас зараз, в принципі, все впливає на якість нашого життя. А коли ти вже звикаєш до тривог і на них не реагуєш, це також сигнал. Ну, тобто це ненормально, тобто це наша безпека, і ми е, не маємо нехтувати цим, е, бо звикання, ну, воно теж деструктивне. Тобто ми маємо піклуватись про себе.
У мене ще таке питання саме про програму. Розкажіть, які, можливо, ви саме нюанси там підсвічуєте в програмі, які, можливо, там поради є, про що сама програма, ось більше деталей.
Ну, от із останніх моїх тем було це для внутрішньопереміщених осіб, тобто які у них можуть бути проблеми, які можуть, можна дати їм поради подолання цих проблем. Але, ну, я розумію, що це такий вершинка айсберга, і так, ну, більше ти не можеш дати в ефірі, це тільки на індивідуальній терапії. А потім про наслідки війни, як війна впливає на нас, як впливає на наших дітей, як захистити наших дітей. Потім це інформаційна гігієна, якою часто нехтують і мої клієнти, ну і в принципі і ми інколи, і я інколи нехтую цим, коли ти телефон залишаєш на звуці, там воно щось пікнуло вночі, ти зреагував і все, сну немає, і воно є якісь певні наслідки. І тобто інколи люди не розуміють, що це може призвести до якихось фізичних захворювань, тобто безсоння, воно може мати наслідки. Ну, такі проблеми глобальні, які торкаються кожного з нас і які, ну, треба вирішувати, і треба людям допомагати вирішувати ці проблеми.
А я от про інформаційну гігієну, я навіть не знала, що це також входить якісь такі психологічні штуки, оці звуки по ночам, так, перегляди. Я гадала, що це нормально, тобто, ну так, подивився, потім подумав, там годин три, чотири, п'ять, mm-hmm.
Угу.
і потім далі. А виявляється, це не так.
Да, інформаційна гігієна, вона має бути. І, не знаю, я як мама, я в першу чергу за інформаційну гігієну для дітей, бо ми, батьки, дуже часто забуваємо про те, що поруч з нами діти, і ми можемо обсуждати з кимось якусь там, якісь вибухи, ну, якісь такі проблеми е, стосуються війни. І ми не помічаємо, що поруч діти. Потім діти дивляться різні відео, тіктоки, ютуби, просто необмежено. І це проблема. І тобто діти в цих емоціях своїх варяться, і вони не розуміють, що з ними відбувається. І дорослі часто, ну, тобто тут немає інформаційної гігієни, бо е, дуже мало людей, хто ставлять батьківський контроль щоб там відсіювати. Ну і дорослі також. Тобто у нас купа пабліків є там в соціальних мережах, де ми дивимось, дивимось, дивимось. Є багато дезінформації, яка виводить нас з рівноваги. Є багато такої інформації е, дуже чутливої, яка не розрахована на пересічного громадянина з якимись сценами насилля, чи ну, дуже, ну, воно травмує. Травмує дорослих, ще більше травмує дітей. Е, Ми не обмежуємо це в часі. Тобто ми можемо дивитися ці новини зранку, в обід, ввечері, під час перерви. Тобто ми з телефону, ми залежні від телефону. Ну, тобто, якщо телефон десь там розрядився, все, ну, тобто, як ми новини не побачимо, а вдруг буде щось летіти. Тобто, але у нас є сигнал сповіщення, який ми чуємо в місті, в принципі, всюди. Тобто можна орієнтуватись на нього. Якщо є сигнал тривоги, то значить є небезпека, треба спуститись в укриття. А ми ж починаємо моніторити, цим самим тривожимо себе, травмуємо свою психіку. Це постійний збуджений стан, який також має наслідки.
У мене таке запитання. Ви якось психологиня, чи можете ви відмітити те, що там, наприклад, зменшується кількість, наприклад, зменшення звернень по там, тій же там тривожності, чи навпаки є збільшення цієї тенденції, що людей все більше і більше стає? Що ви можете сказати саме про цю тенденцію?
Ну, з приводу тривожності, ну, тобто зараз е, люди більш тривожні, але дуже великий відсоток, там не будемо в цифрах казати, бо ну, це не моя вже специфіка, а дуже багато людей не сприймають це як за проблему. Ну, тобто щось відбувається всередині, ну і окей, це нормально. Ну, тобто, е, але є тенденція, що люди все частіше і частіше звертаються до психолога, до психотерапевта, і тобто працюють з цим, ну, хоч трошечки послабити цю тривожність, воно більш комфортне, ну, в наших умовах, яких зараз є, можна жити.
А мені завжди було цікаво дізнатися, чи звертаються психологи до психологів, чи якось самі собі індивідуальні проводити сесії, щоб заспокоїтися, пережити щось.
Знаєте, як то кажуть, це сапожники без сапог, да? Але я вам скажу так, що у кожного психолога є як мінімум свій один психолог. Бо ми також люди, ми також переживаємо, ми також маємо проблеми, ну, внутрішні, там, міжособистісні. Ми також це проживаємо, просто ми е, можемо якусь самодопомогу собі надати, там, заспокоєння, наприклад, якихось техніки заземлення чи щось іще. Але все одно ми пропрацьовуємо це на сесіях, це довготривала терапія, постійна терапія з психотерапевтом. Ну, щоб ми могли нормально, кваліфіковано надавати допомогу.
А взагалі, скільки років ви вже знаходитесь в цій професії? Чому ви вирішили саме таку відповідальність на себе взяти, бо допомагати людям розібратися самими собою? Мені здається, це взагалі найважче, що може бути просто у житті. Як ви вирішили до цього прийти?
А, ну, насправді, я після школи, я дуже хотіла допомагати людям, я хотіла бути або лікарем, або вчителем. А так вийшло, що я поступила на психологію, і ну, це було багато <laughs> років тому. А, я пропрацювала два роки психологом з самого початку. Мені наче подобалось, але, ну, як я потім зрозуміла, я не доросла ще до цієї професії. І я е, була дотична до цієї професії, але трошечки в іншому. Я була педагогом багато років. І коли почалася повномасштабна війна, я виїхала за кордон. І я тоді жахнулася, ну, я з дітьми працювала тоді, я влаштувалась на роботу психологом, я жахнулася з стану цих діток, яких ви, ну, з евакуації забирали. Ну, тобто, я зрозуміла, що я потрібна от саме там, де я є, я потрібна дітям, я потрібна там їх батькам, мамам, братикам, сестричкам. Тобто я відчувала, що я потрібна і я допомагала. І я знала, що я повертаюся в професію, ну, то вже більш поглиблено, тобто саме психологом я буду, я працювати буду саме з цією темою війни, з військовими, з дітьми. Ну, у нас всі діти війни, всі мають травми, і ну, я відчувала собі в цей потяг, цю силу, що я хочу допомагати і я можу допомагати.
А розкажіть трішечки про підхід, наскільки, можливо, він різний там до дітей і там до дорослого, як там, наскільки вони різняться між собою, у кого, можливо, там більше якась тривожність, як взагалі сприймають діти ось цю ситуацію?
Ну, діти – це взагалі, це, ну, мабуть, найцікавіший досвід в моєму житті, бо діти все пізнають через гру. Тобто з ними треба от спускатися буквально до їх рівня, тобто з ними треба грати, з ними треба малювати, тобто все має бути на доступному, зрозумілому, на їх рівні. Але я вам скажу, дорослим інколи також треба, ну, такі, ну, це не дитячі, це нормальні техніки роботи, але, ну, з дітьми більш ти стаєш дитиною, ну, а з дорослим вже більш дорослий підход.
А дорослі-дорослі також у нас зараз просто є дорослі цивільні люди і є дорослі військові люди. Це ж, звісно, також дуже різна така група людей, і треба і там свій же підхід, і там свій підхід. Напевно, дуже важко.
А, ну, так, бо, ну, військові, всі ж, хто дотичний до е, армії, там, правда, трошечки інший підхід, бо, ну, це трошки інша ситуація. Ну, а у цивільних, тобто особливо ті, у яких немає якихось там меж зіткнення з військовими, ну, тобто вони не розуміють цього, і це трошечки інший підхід, але от треба цей баланс тримати, тобто таку толерантність, бо у кожного свої погляди, хтось щось там сприймає, хтось не сприймає, то ти маєш балансувати, бути нейтральною, ну, як я кажу, підсвічувати. Людина завжди робить свій вибір, а ти тільки підсвічуєш, ну, трошечки їх направляєш. Ну, я кажу, це підсвічуєш, бо направляєш трошечки неправильно. І тобто, і вони самі роблять свій вибір.
Круто. А скажіть, у наступних програмах, у корисних порадах, яких тем будете торкатися, про що будете розповідати людям, щоб ми якось проанонсували, на що чекати?
Ну, як я казала, ну, тобто, мене дуже, ну, цікава і вона дуже востребована така тема про внутрішньо переміщених осіб, бо якось е, е, юридичні аспекти всі врахували, а психологічні, що, ну, люди також проживають втрату. Ну, це втрата місця житла, соціума, інколи там близьких родичів, це, ну, на рівні зі смертю, можна сказати. І на цей аспект ніхто не звертає уваги, і це, ну, як на мене, один із більш незахищених верств населення. І тобто вони поруч з нами, і ми маємо їм допомагати. Ну, це дуже така актуальна тема для мене. А потім діти, от вплив на дітей, як захистити дітей, а, підтримка родин, які не виїхали, а, підтримка родин, які виїхали. Тобто у кожного свої проблеми і, ну, та часто один одного не розуміють. І, і тобто треба, ну, просто роз'яснити цю ситуацію, прояснити, тобто, щоб люди розуміли, де які ос-, де яка специфіка.
А от нам всім, як людям, які не психологи, як, можливо, є якась порада, як не нашкодити тим, хто потребує допомоги, тим же В П О, тим же дітям, що нам в жодному випадку не можна робити?
Не казати «я вас розумію».
Угу.
Да, бо ми насправді, ну, це, мабуть, така найболючіша фраза у всіх, коли кажуть «я тебе розумію». Ні. Навіть якщо схожі ситуації, кожен проживає її по-своєму, кожному воно болить по-своєму. І можна просто, якщо хочеш підтримати, сказати «я поруч, ти можеш на мене розраховувати». Але не казати цю тригерну фразу «я тебе розумію».
Круто. Можливо, ще є якісь тригери, які ми повинні знати, бо, ну, здавалось би так, коли ви пояснили, чому це не можна, відразу зрозуміло, що не можна казати, я тебе розумію, краще не надо. Ну, можливо, є щось таке, про що ми навіть не підозрюємо, і оце ж як щось скажеш, і потім соромно.
Ну, да. Ну, ну, знаєте, така от із недавніх моїх консультацій військовий сказав, мене дратує фраза, коли в мене знайомі питають, коли це все закінчиться. Ніхто не знає. Ну, і тобто, і оце питання бачать військових, ну, коли це все закінчиться, там, а, а, а буде наступ. А, ну, тобто, вони теж не можуть дати відповідь на це питання і Краще такого не задавати.
Це точно. Фух, а ми дякуємо, що ви до нас доєдналися, але наостанок дуже хочеться, щоб ви поділилися з нашими глядачами якоюсь такою технікою, яку кожен може зробити вдома, яка нам не забере багато часу, наприклад, щоб успоко-, заспокоїтися, або, як ви говорили, заземлитися, або щось таке, що люди, якщо відчувають якусь тривогу, можуть просто вдома спокійно зробити.
Ну, тут е, треба, щоб кожен підібрав для себе. Ну, моя найулюбленіша – це те, що завжди є під рукою, техніка дихання по квадрату або по прямокутнику. Ну, зараз не взяла з собою, але це у всіх є телефон, наша залежність.
Можете взяти, показати.
Давай.
<laughs>
Тобто ми ставимо в куточок палець, коли там ми дуже нервуємо, тривожні, ставимо і починаємо рухатися по ребру, вдихаючи носом, спокійно вдихаємо, доходимо до куточка, ми зупиняємо дихання, доходимо до наступного куточка, повільно через рота видихаємо. До куточка знову затримуємо дихання до наступного куточка. І так по колу, поки не відновиться дихання, серцебиття, пульс, ну тобто поки трошечки не стабілізуєшся. Я не кажу, що це панацея, але це може бути. Ще одне із таких технік заземлення, що мені також подобається, це концентрувати свою увагу. Наприклад, ти е, намагаєшся назвати п'ять предметів, які тебе оточують. Там, наприклад, телефон, стіл, ноутбук, там, я не знаю, годинник. Потім чотири предмети, до яких ти можеш доторкнутися. Знов таки ж там стол, там штани, там волосся, ну, то, чого ти можеш тактильно доторкнутися. Потім ти шукаєш три предмети, не предмети, а три запахи, які тут ти можеш відчувати. Там, тут, наприклад, зараз запах парфуму, запах повітря свіжого, там, ще там запах чого, ну, запах квітів.
Запах тепла від софітів.
Да, ну, тобто те, що ти можеш відчути на запах. А потім два, те, що ти можеш згадати на смак. Там, наприклад, смак ранкової кави або там смак лимону.
Лимон. Всі згадають.
Да. Тобто ти концентруєшся на цьому, ну, тобто мозку даєш, і ти згадуєш це. Ну і останнє – це те, що там найяскравіша емоція за сьогодні. Там, сьогодні там, у нас була пилова буря. Да?
Так.
Або там сьогодні в мене був гарний настрій. Тобто щось, на чому ти можеш так от заземлитися, заякоритися, там десь це переключає увагу, відволікає, ну і може трошечки знизити рівень тривожності і заспокоїти.
Круто. Запам'ятаємо, глядачі, шановні, ви також запам'ятовуєте дуже корисні поради, дійсно.
Так, треба буде їх ще потім на практиці перевірити. Що ж, пані Вікторія, дякуємо, що доєдналися до нашого спілкування. Чекаємо від вас вже тоді програми, проєктів, анонсів. Це дійсно дуже важливо. А глядачам нагадаю, що спілкувалися ми з Вікторією Спащенко, психологинею, і ми будемо рухатися далі.
Дякую.